Ти можеш бути найсильнішим у підрозділі, відмінно володіти зброєю та мати сталеву витривалість, але все це нічого не варте, якщо твоє тіло сигналізує щось не так. ВЛК – це та точка, де вирішується твоє подальше перебування в армії, здоров'я і нерідко життя. І ось головне питання, чому одні проходять ВЛК без проблем, а інші отримують відмову або неправильний висновок. Правильна підготовка – це половина успіху, а інша половина – це знання, як себе вести, які документи брати і на що звертають увагу лікарі. Це відео – твій покроковий гід, як не провалити ВЛК і отримати рішення, яке відповідає твоєму реальному стану здоров'я. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Топ-12 порад, які потрібно знати перед ВЛК. Перше. Перевір актуальність своїх медичних документів. Перед проходженням комісії переконайся, що всі довідки, епікризи, витяги з медичних карт оновлені і мають підписи та печатки. Якщо документи понад 6 місяців, краще онови. Комісія не буде копатись у старих довідках. Оформлюй кожен діагноз офіційно. Скаржишся на хронічну спину, гастрит, тиск. Це має бути не просто усно, а офіційно діагностовано лікарем у цивільній або військовій установі з підтвердженнями УЗД, МРТ, МРТ, рентгени тощо. Не мовчи, розкажи про всі скарги. Не думай, що соромно чи краще промовчати, щоб не бути схожим на симулянта. Якщо болить, кажи. Якщо були контузії чи ПТСР, кажи. Чесність перед собою – це перший крок до справедливого рішення комісії. Вивчи статті положення про ВЛК наказу 402. Самостійно подивись у відкритих джерелах статті, які відповідають твоїм хворобам. Це не складно, просто введи в пошуку стаття ВЛК така-то, потім стаття 53, наприклад, гіпертонія, ну хоча вона 39, так. Ти будеш знати, на що маєш право. Уточни, яка це саме ВЛК – первинна, вторинна чи після госпіталю. Кожен тип комісії має свою специфіку. Після лікування, наприклад, госпіталю чи поранення чи ПТСР, ВЛК має враховувати нові обставини. Не мовчи про них і май при собі документи з госпіталю. Не ігноруй психіатра та не жартуй на його прийомі. Багато хто вважає цей етап формальністю, але психіатр може фіксувати важливі симптоми. Не намагайся виглядати кращим, ніж є. Якщо є проблеми зі сном, агресія, панічні стани, говори про це. Уникай вживання алкоголю, енергетиків і збуджуючих речовин за 2-3 дні до ВЛК. Це банально, але багато хто провалює аналізи через дрібні звички. Підготовка до ВЛК – це як підготовка до заліку. Будь уважним до деталей.
Візьми з собою воду, ручку, документи, медичну папку. Комісія може тривати кілька годин, кілька днів, кілька місяців. Все повинно бути під рукою. Це неформальний, але дуже важливий момент не бути розгубленим. Запиши заздалегідь всі ліки, які приймаєш. Часто лікарі питають, що приймаєте зараз, і військовий забуває. Запиши заздалегідь назви ліків, дозування, схеми прийому. Якщо проходиш повторну ВЛК, покажи динаміку. Порівняння до і після лікування – це один з ключових факторів при прийнятті рішення. Бери з собою до і після госпітальні аналізи, МРТ, КТ, виписки. Покажи, що лікування не дало ефекту або що стан залишився важким. Зрозумій, ВЛК не зацікавлений у штампуванні довідок. Поширений міф – всі просто ставлять печатку і вперед. Насправді все не так. Військова лікарська комісія – це не процедура, це юридично важлива медична експертиза, за яку несуть відповідальність. Тому будь серйозним. Якщо тебе завернули, вимагай копію рішення і звертайся далі. Не здавайся, маєш право отримати копію довідки з висновком ВЛК. Якщо не згоден, маєш право на повторну комісію або оскарження. Знати свої права – це не слабкість, а захист себе та побратимів. Твоє здоров'я – це теж твій фронт. ВЛК – це не просто формальність, а перевірка твого фізичного і психологічного стану. І це не про те, хочеш служити чи ні, а про те, чи готове твоє тіло і розум далі витримувати навантаження військової служби. Ці поради – результат практичного досвіду сотень історій військових, які пройшли цей шлях. І кожна порада – це спосіб захистити тебе від несправедливих рішень, зневаги чи бюрократичного абсурду. Ти не здогадаєшся, наскільки важливо підготуватись до ВЛК. Одне неправильне слово і тебе визнають придатним, попри біль у спині, ПТСР чи старе поранення. Одна відсутня довідка і все, на повторно. Один погляд лікаря і ти знову на передовій без шансів на відновлення. ВЛК – не формальність, це момент істини. Підготовлений – значить озброєний. Знаєш свої права – зберіг здоров'я. Твоя історія важлива, не мовчи, дій. Ось 7 ключових запитань, які повинен поставити собі кожен військовослужбовець перед проходженням ВЛК, і короткі чесні відповіді на них. Чи обов'язково готуватись до ВЛК, якщо я реально хворий? Так, навіть із реальними діагнозами вас можуть визнати придатним, якщо немає документальних підтверджень або ви не знаєте, як їх подати правильно. Чи можуть лікарі на ВЛК не побачити мій стан? Так, особливо якщо симптоми не видно на око.
Або якщо ви не заявите про них чітко, формальне ставлення – звичайна річ. Чи маю я право на незалежне обстеження або довідки з приватної клініки? Так, маєте. Закон не забороняє використовувати результати діагностики з будь-якого ліцензованого закладу, але все повинно бути оформлено правильно. Чи варто детально описувати свої скарги, навіть якщо лікар не питає? Так, від вашої ініціативності залежить результат. Коротке, все нормально може коштувати вам повторного виклику або відправки на фронт. Чи можу я просити направлення на дообстеження? Так, але треба знати, як це зробити правильно і впевнено. Без юридичної та медичної підготовки це складно. Чи будуть на ВЛК враховувати ПТСР або інші психологічні травми? Тільки якщо ви зафіксували їх офіційно. Без документів жодних психологічних винятків не буде. Якщо мене визнають придатним, а я вважаю це помилкою, що робити? Оскаржуйте, у вас є право подати апеляцію, пройти повторну комісію, звернутися до адвоката. Але дійте швидко і впевнено. Головне, не залишайте все на випадок. Підготуйтеся або ризикуєте залишитися сам на сам із системою. Якщо ти вже проходив ВЛК, поділись своєю історією в коментарях або в листі. Якщо маєш питання, не мовчи, пиши на емейл або звертайся в коментарях під відео. А головне, пошир це серед побратимів. Бо підготовлений солдат – це сильний солдат. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Разом ми не лише тримаємо оборону, а й боремось за справедливість у кожному рішенні. Дякую. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.